Вітаю, дорогі друзі! Уже така, я думав, що ця тема вже вичерпана, але все більше до мене звертається на консультації про відкриття бізнесу на території Іспанії і про форми, які є, юридичні форми бізнесу на території Іспанії. Отож, повторюю ще раз, намагатимусь більш детально розказати, як це працює в Іспанії, які відповідно є форми. Да? Дивіться, в Іспанії є дуже багато форм ведення бізнесу на території Іспанії, але основні класичні, з якими ми працюємо, з які відповідно кожного дня в практиці, це є дві. Перше, це от товариство з обмеженою відповідальністю, в Іспанії це називається Sociedad Limitada. І друге – це автономо, ФОП по-українськи, фізична особа-підприємець. В Іспанії немає такого поєднання, яке, можливо, є в інших країнах, яке називається як фрілансер. Тут або фізична особа-підприємець, або, відповідно, вже як компанія. Відповідно, ці дві форми, вони відрізняються між собою декількома, відповідно, критеріями. Перше, що основне, це спосіб відкриття. Відповідно, автоному відкрити легше, швидше і, відповідно, економніше. Відкриття компанії більш складніше, вимагає більше часу і займає більше часу. Друге – це відповідальність. Автоному відповідає власним майном, компанія відповідає статутним капіталом. Наступне питання – це, відповідно, те, що податки в компанії платяться один раз в рік, автоному може платитися квартально. Податки також відрізняються між автономом і компанією, що автономо платить прогресивну шкалу оподаткування, компанія має стабільну шкалу оподаткування, вона називається корпоративний податок, Impuesto de Sociedades, і він стабільний перших 2 роки 15% і потім 23%. Відповідно, як відбувається взагалі відкриття компанії або, відповідно, відкриття автоному? Перш за все, хочу розібрати автоному, тому що більше звертається людей, і я так розумію, що ця тема цікава і має бути корисною. Відповідно, якщо ви плануєте відкрити ФОП на території Іспанії, у нас є питання по бюрократії, ми їх не будемо сьогодні, але, відповідно, ми маємо розуміти, що ФОП бути на території Іспанії, автоному, у вас має бути відповідний вид на проживання, який називається Cuenta Propia. Але якщо у вас є, наприклад, тимчасовий захист, він, відповідно, дозволяє працювати як і по найму, так і працювати на самого себе, тобто по Cuenta Propia.
Відповідно, щоб відкрити автоному, вам треба наступні документи: вид на проживання, номер соціального страхування. Тобто ви також маєте отримати номер соціального страхування, який вам має бути зафіксований при відкритті автоному. Наступне – це банківський рахунок. Я рекомендую, це чисто моя рекомендація, мати два рахунки: один особистий, один корпоративний. Якщо ви відкриваєте автоному, відкриваєте окремий банківський бізнес-аккаунт для вашого бізнесу, для вашого автоному. Наступне, ви маєте мати чітко встановлено юридичний адрес, це може бути ваш будинок, якщо дозволяє при цьому контракт на оренду, або ви можете взяти коворкінг, тобто оренду віртуального офісу, тому що дуже важливо, щоб у вас був доступ і там була можливість кореспонденція, тому що інколи податкова відправляє листи, якщо ви не побачите або якісь будуть штрафи, у вас можуть бути серйозні проблеми і серйозні штрафи по цьому. Наступне питання – це вид діяльності, який ви хочете займатися. Ви можете займатися одним видом діяльності, може бути там трошки більше, там два, максимум три. Відповідно, і вони мають якось бути між собою взаємопов'язані. Ось. Далі вам потрібно зробити дві реєстрації. Це реєстрація в податковій, модель 036 зараз, або також, відповідно, реєстрація в органі соціального страхування, називається Alta en Seguridad Social. Відповідно, дуже важливо розуміти, що воно має бути здійснено паралельно або не більше, ніж там місяць часу. Якщо це не зробити, можуть бути серйозні штрафи і проблеми. Відповідно, коли ви відкрили автономо, у вас з'являються не тільки права, но і обов'язки. Тобто у вас є обов'язок платити квота de Seguridad Social, це відрахування в орган соціального забезпечення. І, як правило, тут саме головне правило, щоб у вас кожного місяця, 30 числа кожного місяця була ця квота, ця дана сума на рахунку. Якщо її не буде, вас зразу знімуть повну ставку цього Seguridad Social і буде також штраф. Відповідно, чому це виходить? Чому? Тому що перший рік, і тут головне правильно при реєстрації вибрати і поставити і режим, щоб у вас була змога взяти цей бонусний режим на рік, називається tarifa plana. На сьогодні tarifa plana – це 88 євро відрахування в орган соціального страхування. Відповідно, коли ви відраховуєте, вам йде тут стаж, трудовий стаж на території Іспанії.
Відповідно, коли ви вже відкрили, у вас обов'язок також про подачу квартальних звітностей. Так? А це модель 130, яка має бути подана щоквартально і потім річна декларація. Як правило, цим займається бухгалтер, gestor на іспанський, податковий, відповідно, фахівець і так далі. Тому якщо у вас є потреба у відкритті правильному автоному, якщо у вас є потреба по веденню бухгалтерії, наша адвокатська компанія надає ці послуги на українській мові доступно і розкаже всі нюанси по відповідно даному виду діяльності. Якщо ми беремо компанію, це більш складний організм, тут процес відкриття компанії він буде більший, довший і трошечки складніший. Щоб відкрити компанію, нам не обов'язково мати вид на проживання в Іспанії. Нам достатньо мати NIE номер, він може бути на документі А4, і він дозволяє нам вести будь-яку економічну діяльність на території Іспанії. Відповідно, щоб відкрити компанію, нам потрібен NIE, нам потрібні запросити назву компанії, тобто, як правило, необхідно подати в спеціальний реєстр 5 назвів компанії, щоб перевірити, чи є така назва компанії, чи вона зайнята і так далі. Відповідно, коли ви подаєте на Certificado de Denominación про найменування компанії, отримуєте, що така назва не зайнята, далі, відповідно, можна вже стартувати і організувати відкриття компанії. Тобто вам буде потрібно статут компанії і вказати в статуті наступні важливі моменти. Перше, юридичний адрес компанії. Друге, скільки буде відповідно у нас засновників компанії, скільки в них акцій компанії буде, тобто скільки в них буде participación, хто буде адміністратором компанії, і також чим буде займатися компанія. Тобто компанія, як правило, в Іспанії вона має actividad principal, тобто основний вид діяльності, і додаткові види діяльності. Але слід пам'ятати, що відповідно це все має бути логічно в одному секторі, тобто неможливо там будувати будинки і там продавати кафе, наприклад. Ось. Відповідно, коли у нас є ця вся інформація, ми маємо зареєструвати у нотаріуса, тобто необхідно знайти нотаріуса, підійти до нього і підписати документи, тобто Escritura de Constitución de Empresa і Acta de Titularidad, тобто два документи, які нам дають змогу потім відкрити банківський корпоративний рахунок.
Реєстрація компанії далі відбувається наступним чином. Нотаріус відправляє ці документи в торговий реєстр, і торговий реєстр, термін, встановлений законом, становить 15 робочих днів, але на практиці залежно, коли ви звертаєтеся, якщо це, наприклад, серпень, буде, можливо, трошки більше, якщо це буде грудень, січень, різдвяні канікули, це буде трошки більше. От. Відповідно, коли реєструємо компанію в торговому реєстрі, наступний крок: нотаріус нам віддає оригінал ескритури, оригінал цих засновницьких документів, і далі ми повинні зареєструвати цю компанію в податковій, тобто подати модель 036. Далі зробити, якщо це резидент, адміністратору альту, тобто зареєструвати адміністратора в системі соціального страхування. І з цим пакетом документів звернутися в банк і, відповідно, в банку відкрити корпоративний рахунок компанії. Нагадаю всім, що вам не можуть не зразу відкрити цей корпоративний рахунок компанії, тому що з останніх новин іспанські банки, вони дуже зараз перевіряють, хто відкриває компанію, чим буде займатися компанія, є певні складнощі з цим. Ось. Але коли вже рахунок відкритий, далі, відповідно, вже ви можете здійснювати свою діяльність. Як правило, по закону, ви можете здійснювати свою діяльність з моменту підписання документів у нотаріуса, тому що дата буде з реєстрації моменту підписання. Але насправді рахунок, він займає певний час, але ви можете підписувати до цього моменту певні договори, укладати якісь комерційні контракти і так далі. Далі, відповідно, коли вже у вас є активна компанія, у вас мається, тобто ви маєте обов'язок подавати також квартальні звіти, тобто кожного кварталу ви подаєте звіти, як правило, цим займається бухгалтер, тобто гестор, і також ви повинні розуміти, що в компанії є НДС, загальна ставка це 21%. Цей документ також на НДС подається кожних 3 місяці, квартальні звіти. І, відповідно, ми повинні правильно подавати звіти, правильно заповнювати якісь там ці документи, тому що це в іншому випадку може призвести до штрафів. Тому, якщо у вас залишилися питання, є якісь питання по відкриттю бізнесу в Іспанії, купівлі бізнесу і так далі, звертайтеся в нашу адвокатську компанію.
Будемо раді вас бачити онлайн або в нашому офісі. І на останнє, якщо ви відкриваєте бізнес з партнерами, я всім рекомендую, моя особиста рекомендація, підписувати договір партнерський, як буде регулюватися ваші правила в цій компанії, тобто хто має першочергове право викупу акцій компанії, як виходити з цієї компанії і так далі. В протилежному випадку це може призвести, коли декілька партнерів, до якихось конфліктів, які будуть дуже важко врегулювати в медіації, тобто в порядку, передбачено законом. Що таке ІПРФ в Іспанії? Тобто мало хто знає, що ІПРФ – це податок на дохід фізичної особи. І його, відповідно, як сплачують резиденти Іспанії і деякі резиденти, які мають дохід на території Іспанії. Як саме розраховується формула цього податку ІПРФ? Спочатку ми визначаємо базу оподаткування. В Іспанії це називається база імпонібле. Ми складаємо всі доходи за рік, відповідно, наприклад, зарплата, оренда нерухомості, інвестиції, акції, дивіденди, дохід автоному. Віднімаємо неоподаткований мінімум, це 5500. Також соціальні внески, внески до пенсійних фондів, благодійність і так далі. І у нас виходить формула, і також треба розуміти, що в Іспанії є податкові ставки. На сьогоднішній день ці ставки, вони регулюються і вони мають прогресивний характер. Що це означає? Наприклад, до 12 450 євро це податок 19%. Від 12 451 до 20 200 це 24%. Від 20 201 до 35 200 це 30%. Від 35 201 до 660 тисяч це 37%. Від 60 тисяч 1 до 300 тисяч це 45% і від 300 тисяч і далі це 47%. Тому ви повинні розуміти, як чим більше ви в Іспанії заробляєте, тим більше ви платите податки. Але ваша сума доходу, чистого доходу, чистого прибутку, вона розбивається по класам і вищитується по цій формулі. Далі є deducciones, це відрахування. До deducciones ми називаємо там відрахування по дітям. На дітей становить від 2400 до 4500. На оренду житла або на чоловіка чи дружину, який не має доходу або не працює в Іспанії. І останнє це є регіональні пільги, які залежать від регіону. І у нас з цієї формули базується остаточний розрахунок.
Як відповідно відбувається? Ми порівнюємо розраховану суму з утриманими податками retenciones і бачимо, якщо сплачено більше, отримуємо повернення. Якщо менше, то нам необхідно буде доплатити. Але, відповідно, також у нас є типові помилки, які я також хочу розказати. Це, наприклад, ми не враховуємо всі доходи. Ми пропускаємо якісь пільги або відрахування. Ми неправильно вибираємо індивідуальну або спільну декларацію, тобто індивідуально на нас одного як фізичну особу, спільна, якщо, наприклад, на чоловіка і дружину. Ігнорування якихось регіональних особливостей, де ми проживаємо, де є наше місце проживання, місце прописки в Іспанії. А і останній пропуск термінів подання податкової декларації. Відповідно, щоб розуміти штрафи, які існують на сьогоднішній день за порушення, це несвоєчасне подання, як правило, це штрафи базуються від 100 до 200 євро. Неподання взагалі 50% до 150% від суми боргу. Помилки у декларації 50-150% від неправильно розрахованої суми. Якщо ви маєте незвичну якусь ситуацію або, відповідно, ваша ситуація є складною в податковому плані, будемо раді вам допомогти, розберемося з цим і правильно подамо все вчасно. Самі найпоширені помилки людей при відповідно оформленні податків або по податкам, які є. Перша, відповідно, помилка – ігнорування статусу податкового резидента. Я раніше розказував у відео, що відповідно є три критерії в Іспанії: це 183 дні проживання на території Іспанії, центр економічних інтересів і центр життєвих інтересів. І відповідно, якщо людина перебуває на території Іспанії більше 183 дні, відповідно, ви автоматично вважаєтесь податковим резидентом Іспанії, і це означає, що ви повинні декларувати всі доходи, які у вас є не лише на території Іспанії, і відповідно на території інших держав, якщо у вас є такі доходи. Незнання цього правила не звільняє вас від штрафів. Друга, відповідно, така помилка – це неподання моделі 720. Тобто тут ми маємо на увазі активи, декларування активів на суму більше 50 тисяч євро, відповідно, за межами Іспанії. Забули, відповідно, подати декларацію модель 720, готуйтеся до штрафів.
Це найдорожча, напевно, така помилка, яка коштує іноземцям. Наступна, відповідно, помилка – це нерозуміння системи для фізичних особів-підприємців. Тобто люди відкривають автономо, не розуміються по обов'язкам, які податки платити, по термінах, коли треба подавати і так далі. І або друга причина, що відповідно фрілансери починають вести якусь активну економічну діяльність, а потім реєструють відповідно автономо. І це також призводить до того, щоб були якісь проблеми, тобто з'являються якісь проблеми у них. Наступна, відповідно, помилка – це пропуск податкових пільг та вирахування. Тобто, щоб ви знали, в Іспанії існують десятки податкових пільг або вичетів, як на національному, так і на регіональному рівні. І використовуючи їх, ви можете економити ваші податки і збільшувати ваш, відповідно, дохід. Далі заповнення складних податкових декларацій. Тобто, якщо ви економите на спеціалісті або професійному податковому консультанті, для вас часто обертається переплатами або штрафами. Тому довіряйте професіоналам, довіряйте людям, які розбираються, які мають освіту в цьому, і це вам збереже ваші нерви і ваш, відповідно, економічний дохід, зв'язаний з штрафами і зв'язаний в деяких випадках із відповідальністю. Тому, якщо у вас залишилися питання по податкам, будемо раді вас бачити в нашому офісі або онлайн на зустрічі.